Середа, 4 червня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. На Буковині викрили ще одну схему ухилення від мобілізації. Скільки Макдональдсів буде у Чернівцях та коли відремонтують вулицю Головну. Після втрати ноги все одно хоче повернутися на фронт. Ексклюзивно для C4 історія військового Миколи Калінова. Українцям показали унікальні кадри павутини. Нагадаю, що це масштабна спецоперація, яку провела Служба безпеки України в тилу ворога. Наші дрони успішно влучили у критичні вузли літаків. Значна частина техніки знищена безповоротно, інші потребуватимуть тривалого ремонту. СБУ підкреслює, що це лише частина масштабної операції. Викрита ще одна схема ухилення від мобілізації на Буковині. У Чернівецькій області СБУ блокувала діяльність злочинної групи, яка продавала фіктивні медичні висновки призовникам. За даними слідства, організаторкою схеми стала голова лікарсько-консультативної комісії одного з медичних закладів Чернівецького району. До оборудки вона залучила ще п'ятьох лікарів, які за гроші оформлювали призовникам непридатність до служби.
Вона підшуковувала чоловіків, які задля уникнення мобілізації планували виїхати за кордон, але не мають на те законних підстав. Таким клієнтам голова ЛКК пропонувала організувати пакет документів із висновком про нібито наявність невиліковної хвороби у близьких родичів, матері або батька, та необхідності постійного догляду за ними. А щоб такий документ виглядав максимально правдиво, інші учасники групи виписували довідки з фальшивими діагнозами, підписували відповідні висновки, затверджували їх печатками та вносили неправдиві відомості в електронну систему охорони здоров'я.
Він бачив війну тоді, коли про неї ще говорили пошепки. Старший сапер Микола Калінов, військовий, який став до зброї у 2014-му, щойно розпочалася війна.
Він дивився смерті в обличчя, коли світ довкола вибухав.
І навіть після важкого поранення та ампутації ноги він хоче знову повернутися на передову.
7 жовтня 2024 року під час розмінування на Луганщині Микола Калінов натрапив на міну.
Історія незламного воїна.
Сапер із багаторічним досвідом залишився без ноги.
Далі у сюжеті.
Він дивився смерті в обличчя, коли світ довкола вибухав.
Понад 20 годин чекав на евакуацію. Самостійно зупинив кровотечу і не втратив свідомості.
7 жовтня 2024 року під час розмінування на
Йому вдалося вижити.
Після операції я очнувся, побачив лікаря, бо сам не мог просто глянути.
Луганщині Микола Калінов натрапив на міну. Сапер із багаторічним досвідом залишився без ноги.
Ну, спитав, чи в мене є коліно.
Понад 20 годин чекав на евакуацію.
Він на мене так подивився, каже: "Ну, ти що, дурненький, типу, яке коліно, все, забудь, воно не твоє".
Самостійно зупинив кровотечу і не втратив свідомості. Йому вдалося вижити.
Ну, так трошки обламалося. Після операції я очнувся, побачив лікаря, ну сам не мог просто глянути. Зараз класно роблять, буду ходити по-любому. Мене є коліно.
Після ампутації, реанімації, евакуація та реабілітація в Чернівцях.
Він на мене так подивився, каже: "Ну, ти що, дурненький, типу, яке коліно, все, забудь, воно не твоє".
Саме вона, каже Микола, допомогла триматися на плаву.
Ну, так трошки обламалося. Ну, ладно, думаю, немає коліна. Людина, яка Мене тримає на плаву.
Після ампутації, реанімації, евакуації та реабілітації в Чернівцях. Саме вона, каже Микола, допомогла триматися на плаву.
Це моя віддушина, людина, яка мене тримає на плаву.
Він не перший рік на війні, служив на Харківщині, потім на Запорізькому напрямку. Розміновував поля, рятував побратимів. Лише в червні 2024 року в його групі троє загинули, двоє були поранені. Він не перший рік на війні, служив на Харківщині, потім на Запорізькому напрямку. Розміновував поля, рятував побратимів. Лише в червні 2024 року в його групі троє загинули, двоє були поранені. А він тоді сам був у відпустці.
Типу не було часу розкисати тому подібне. Треба було пацанів в морг приїхав, потім зібрати їхні речі, відправив додому, доставити, я тоді оставляв свого найкращого друга з Івано-Франківська.
Втрачати побратимів. Дивитись в очі їх рідним, близьким, коли привозиш додому, знаходить їх, витягувати.
Ми з ним дуже хорошо товаришували. Це було тяжко, звісно.
Попри втрату ноги, Микола мріє повернутися до служби.
Ну, приїхав, потім зібрав їхні речі, відправив рідним.
Не як боєць, як інструктор, щоб передавати досвід і рятувати інших.
Втрачати побратимів. Дивитись в очі їх рідним, близьким, коли привозиш додому, знаходить їх, витягувати.
У мене дуже чудовий досвід, який я можу передати іншим.
Попри втрату ноги, Микола мріє повернутися до служби.
Те, чого не навчаються в навчальних центрах і тому подібного.
Не як боєць, як інструктор, щоб передавати досвід і рятувати інших.
Те, що навчають в навчальних центрах, це одне, у мене дуже чудовий досвід, який я можу передати іншим.
А вижить і зберегти життя своє і своїх побратимів – це зовсім інше. На війну мені вже взагалі не варіант піти, ну то есть,
Те, чого не навчаються в навчальних центрах і тому подібного. Я можу бути тако обузою. Те, що навчають в навчальних центрах, це одне, а вижити, що то хлопцям розказати, те, чого вони не знають, і показати, то це да.
я не хочу. А от іменно і зберегти життя своє і своїх побратимів – це зовсім інше. Це зовсім інша справа.
На війну мені вже взагалі не варіант піти, ну то есть, ну, я можу бути тако обузою.
Адаптація до мирного життя дається нелегко. Каже, окопи простіші за мир, у якому нібито немає війни.
Я не хочу. А от іменно що то хлопцям розказати, те, чого вони не знають, і показати, то це да, це зовсім інша справа.
Люди, типу, відносяться до цього, наче нічого немає, там ходять, кричать, там, я не знаю, сидять там в ресторані, п'ють там здорові лисі мужики, які могли б там, ну, нормально себе відчувати, там працювати.
Адаптація до мирного життя дається нелегко. Каже, окопи простіші за мир, у якому нібито немає війни.
Люди, типу, відносяться до цього, наче нічого немає, там
А вони просто не хочуть цього. От що напрягало.
Микола не просить особливого ставлення.
ходять, кричать, там, я не знаю, сидять там в ресторані, п'ють там здорові лисі мужики, які могли б там, ну, нормально
Каже, втрата кінцівки – це не про слабкість, а про силу триматися далі.
Не відноситься до їх як до військових.
себе відчувати, там працювати.
Ми звичайні люди, такі самі, як і ви. А вони просто не хочуть цього. З нами, ну,
От що напрягало.
Микола не просить особливого ставлення.
ми не небезпечні, ми звичайні, ну, то есть,
Каже, втрата кінцівки – це не про слабкість, а про силу триматися далі.
з нами не потрібно якогось особливого спілкування чи чому подібного.
Не відноситься до їх як до військових.
Ми звичайні люди, такі самі, як і ви. Мене наоборот, це, ну, мені не подобається, коли там іду в шортах, хтось бачить мене в протезі, там питається щось допомогти, там якісь двері придержати.
З нами, ну, ми не небезпечні, ми звичайні, ну, то есть,
Ну, не потрібно цього робити.
з нами не потрібно якогось особливого спілкування чи чому подібного.
Ми самодостатні люди, навіть оце після втрати кінцівок військових, мені не подобається, коли
Мене наоборот, це, ну, поранені.
Війна змінилася від артилерії до дронів, мін-пасток і FPV-ударів.
там іду в шортах, хтось бачить мене в протезі, там питається щось допомогти, там якісь двері придержати. Ну, не потрібно цього робити.
Але незмінним лишається головне – людське життя.
Ми самодостатні люди, навіть оце після втрати кінцівок військових, поранень.
І ті, хто його рятує. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Війна змінилася від артилерії до дронів, мін-пасток і FPV-ударів.
Новини C4.
Але незмінним лишається головне – людське життя. І ті, хто його рятує. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Третій Макдональдс у Чернівцях, розвиток спортивної інфраструктури міста, історичний ремонт вулиці Головної та роботи на Заньковецькій. Чернівецький міський голова Роман Клічук провів щомісячну прес-конференцію. Детальніше про найголовніше у матеріалі C4.
Історичний ремонт вулиці Головної розпочнеться вже незабаром. У Чернівцях визначили підрядника. Капітальний ремонт ділянки однієї з магістральних вулиць міста робитиме компанія «Славдорстрой» з Донеччини. Вартість робіт майже 170 мільйонів гривень.
Я не знайомий з цією компанією, тому мені цікаво, чи є в них люди, чи ця компанія заброньована, чи вона критично важлива, чи є персонал, чи вони когось будуть брати з місцевих, чи вони привезуть сюди, я не маю інформації. Добре, що це період літній, та, і ми все-таки ну, ми проситимемо, щоб ремонтні роботи йшли активно, щоб все-таки за літній період до 1 вересня було зроблено основні роботи.
Всю вулицю одразу не перекриватимуть, ремонт проводитимуть у сім етапів. Тим часом в місті триває оновлення Заньковецької. За словами Романа Клічука, це одна з найскладніших вулиць.
В старому фонді все не відповідає дійсності. Тобто є проект, ви знімаєте це верхній шар, а внизу все зовсім інше. Тому, на жаль, приходилося відкориговувати проект, і на це пішло багато часу. Ну, практично все зроблено, і вже було в планах там раніше вже починати з покриттям там зверхнього, у зв'язку з тим, що інженери обленерго то все-таки вирішили швиденько і пішли на зміну кабеля, і воно трошечки відтермінувалося.
Заінтригував міський голова і новиною про відкриття ще одного Макдональдсу у Чернівцях. Деталей не розкриває, втім наголошує, для міста це показник якісної співпраці з іноземними інвесторами.
Я вас здивую, що у нас відкриється ще й третій. Ну, це хороша тенденція, насправді, тому що іноземні інвестори, ну, бачать, що місто розвивається, воно є цікавим. Вони відкрили один, показав результати, я розумію, хороший цей Макдональдс, тому вони будуть відкривати інші. І вони багато податків платять. Ну, тобто, якби таке ще було там пару інвесторів, ну, щось іншого, можливо, це не тільки харчування.
Так, до кінця року у Чернівцях можуть відкрити магазини одягу відомих світових брендів. Нині ведуться перемовини.
Я думаю, що вони точно зайдуть у новий торговий центр Буковина Мол. У них вже є угоди на декілька брендів. Я просто, ну, не пам'ятаю, як називається. Ну, воно ж умовно, це Зара, то це ж не Зара, то це компанія, яка вона представляє, ну, декілька, да, там є там Шандемс. І що у них на сьогоднішній день, які є контракти, я думаю, ми узнаємо, тому що вони обіцяють все-таки до кінця осені відкритися.
Поговорили і про розвиток спортивної інфраструктури. У трьох школах міста інвестори планують оновити спортивні майданчики. Міська рада також розглядає локації, де можна розмістити зони для активного відпочинку, до прикладу, таких як у Жовтневому парку.
Насправді є багато ідей і спортивні майданчики в школах. Та Я ще не задав, це інвестиційні конкурси по 18 школі, 33 5, всі інвестори оплатили 3%, ці гроші вже прийшли в бюджет. Ми намагаємося використовувати і приватні інвестиції, і меценатські кошти, і свої власні. Тому таке. А це з тенісним ось цією зоною, ну, справді воно гарно вийшло, там є вже купа фанатів, які приїжджають, грають. Ну, вони мене теж вже запрошували, я обіцяв, що я поїду. Я теж граю в настільний теніс, насправді, думаю, що спробувати. Справді воно неочікувано зайшло. І тому ми задумались, такі зони, де ще відкрити. Зараз думаємо, то просто де саме.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк, Микола Ганутін, Михайло Урбанович. Новини C4.
Не лише побачити, а й доторкнутися до історії. У Чернівцях стартував проєкт «Місто, що говорить. Спадщина у деталях». Його мета – не просто зберігати архітектурну спадщину, а навчити це робити власноруч. Перший майстер-клас про реставрацію старовинних дверей, яким майже півтора століття.
Це лише перший із 5 заходів у межах проєкту, покликаного привернути увагу до архітектурної спадщини Чернівців.
Чернівецька міська рада оголосила громадські ініціативи, конкурс на громадські ініціативи, і туди було подано близько 20 проєктів, 5 із яких було обрано для реалізації. І наша спілка архітекторів Чернівецькій області отримала грант для провадження цього проєкту, в межах якого ми плануємо відновити історичні двері.
Цього разу майстри, брати Володимир та Віталій показали, як правильно реставрувати двері, встановлені ще у 1885 році.
Це одні з самих старих дверей по збереженню в Чернівцях. Їх дуже мало таких залишилося, ну є, правда, декілька. Вони зроблені незвичайно, ну, не стандартно, не класично, так як всі остальні двері. Вони односторонні, тобто оздоблення йде з одної сторони, з другої сторони оздоблення немає. Але тут матеріали важкі, тобто дуб і крім того, вони ще дуже мають велику оковку металом, якої на інших дверях, на дверях, які пізнішого періоду, немає.
Серед відвідувачів майстер-класу і професіонали, і студенти, для яких тема реставрації особливо близька.
Нам пояснили, що до чого, які є види, як правильно це знімати фарбу. Ну, типу, це було цікаво, так. Сама подія була дуже актуальна зараз в наш час, тому що багато дверей, вікон на наших вулицях старенькі, їх потрібно реставрувати.
До цього не цікавилася, але це досить цікаво виглядає. Я прям не знала, як це відбувається, тому це цікаво.
Це є така якась невід'ємна частинка міста, невід'ємна частинка урбанізму і нашої діяльності. Тому якби, я вважаю, що треба більше заохочувати навіть людей приходити.
Прийшли на воркшоп і майстри професійних закладів. Для них це можливість удосконалити свої вміння.
Нам це було досить цікаво такий проект подивитися, Майстер-клас, взяти в ньому практичну участь, здобути якісь практичні навички, поділитися досвідом. Це надзвичайно цікаво, особливо в даному виді діяльності.
Майстер-клас завершився, але проєкт лише набирає обертів. Попереду ще чотири події, які розкриють маловідомі деталі чернівецької архітектури. А вже 1 липня підсумкова виставка та презентація результатів воркшопів. Радислав Українець, Ганутін Микола, новини C4.
Вперше за 73 роки на Буковині зафіксували температурний рекорд. 3 червня максимальна температура повітря перевищила добовий історичний максимум 1952 року і становила плюс 31,6 градусів за Цельсієм. Завтра у Чернівцях також буде спекотно, очікується до 30 градусів тепла. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.